Територію парку прибираємо, природі допомагаємо. Цими вихідними у Кривому Розі пройшов «Еко-вікенд. Сади перемоги три крапка нуль». Цього разу до прибирання у Тернівському парку доєдналося майже дві сотні людей. Серед юних активістів і дев'ятирічна Злата. Дівчинка неодноразово брала участь у подібних толоках, тому для себе одразу визначила фронт роботи.
Я взагалі прийшла на танці, але я відмінила танці, тому я прийшла сюди прибирати. Я так думаю, що для природи це важніше, ніж танцювати. Саджати дерева і копати. Часто я на вулиці збираю сміття, прибираю скло.
Цього разу прибирання сконцентрували на двох локаціях. Перша з них – територія балки, куди несумлінні містяни постійно скидають сміття, а на другій – біля території майданчику. Криворіжці висадили триста саджанців. Серед них бузок, магнолія, барвінок та ще багато інших рослин, які будуть радувати око відвідувачів парку.
Ми сьогодні висадимо понад триста саджанців, а деякі, ну, сто двадцять саджанців будуть якраз навколо дитячої площадки, дитячого майданчика, як жива ізгородь. Інші рослинки і чотири сливи пісарді, вони здорові. На жаль, одні прибирають, інші смітять, на жаль. Але ми сподіваємося, що, знаєте, там, де буде чисто, все ж таки, може, не зможуть вони вже в останньому, ну, все ж таки там насорять, ну, смітити. Тому ми все ж таки сподіваємося, що ми змінимось, наш менталітет нашого, нашого народу, він зміниться, і ми перестанемо, ми будемо поважати і труд, і інших.
На тих, хто сумлінно виконував добру справу, чекала пішохідна екскурсія, коломийські стежки, ретро-фотосушка зі світлинами краєвидів Криворіжжя минулих часів, краєзнавчий лекторій, майстер-клас з бачати. Не обійшлося і без кави, чаю, смаколиків та приємного спілкування.
Це формат вже не новий в місті і, ну, постійно організовується. Його мета – прибирання, благоустрій території Кривого Рогу, цікавих локацій, туристичних, історичних, тому що Тернівський район – це така перлина Криворіжжя, дуже багато туристичних локацій знаходиться тут. Ну і сьогодні ми прибираємо в районі парку Тернівського, балки Мала Глеювата, яка, ну, от історично тут розвивалася територія, поселення перші саме в Тернівському районі були, своя історична цінність цієї Місцевості є дуже важливою для міста.
Надихнувшись активною роботою криворіжців, наш телеканал також не залишився осторонь ековікенду та разом з містянами погрібав сміття з території парку і висадив саджанці, які вже зовсім скоро стануть зеленою прикрасою парку. Перший міський також долучився до ініціативи разом з криворіжцями та, взявши до рук саджанець та лопату, озеленив територію Тернівського парку. Ековікенд «Сади перемоги» проходить у нашому місті вже не вперше та далеко не востаннє і став вже дійсно доброю традицією, адже організатори та ми впевнені, що об'єднавшись, ми зробимо цей світ чистішим та кращим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.